Як змінювалися прикраси, символи та обряди на новорічно-різдвяні свята протягом століть. Далі усе покажемо і розкажемо, тож запрошуємо на екскурсію виставкою «Львівська ялинка від давнини до сьогодення». Які іграшки були притаманні для ялинок в 19-му, на початку 20-го століття?
Починали прикрашати ялинки спочатку їстівними різними матеріалами. Це було яблуко, печиво, справжні свічки. Також тому ще цікавий факт, що завжди коло ялинки стояло відро з водою, оскільки часто бувало таке, що десь свічка могла перекинутися, ялинка могла загорітися, треба було його швидко погасити, тому завжди стояло біля ялинки відро. Після вже почали виготовляти воскові іграшки, ватяні іграшки, картонні картонаж, навіть є шовкових ниток іграшки. Насправді вони були дуже різні, в кожен період вони змінювалися матеріали, з яких виготовляли іграшки. Вже пізніше це було скло, яке до сих пір, напевно, найбільш поширене, це скляна іграшка ялинкова.
Скляна іграшка ялинкова, вона виникла, власне, в 19-му, на початку 20-го століття?
Так. І цікаво, що саме скляна куля – це був прототип яблука, яке колись вішали на ялинку, і була така легенда, не знаю, чи це правда, але що один рік не було, це в Німеччині, не було врожаю яблук, і вирішили замінити їх і створити скляні кулі, які почали вішати на ялинку.
Тобто ось ця скляна куля прийшла до нас з Німеччини, так?
Так, це з Німеччини. Взагалі традиція прикрашати ялинку пішла з Німеччини. І колись ялинку поставити вдома і прикрасити зазвичай могли собі дозволити тільки заможні сім'ї, бо це було, ну, не дешеве задоволення. <laughs> В селах чи там спочатку ставили дідухи, хоча теж можна вважати, що дідух – це, в принципі, і від язичництва, а не від християнства. А вже з часом, ну, з Європи до нас прийшла саме ялинка, і ми почали прикрашати також ялинку, спочатку горішками різними, також яблуками, цукерками, а далі вже скляна ялинкова іграшка. Серед матеріалів, які виготовляли іграшки, навіть були яйця звичайні, тобто їх використовували не тільки як писанки розмальовувати, а їх видували, розмальовували, доприкрашали якимось тканиною чи папером і також ними оздоблювали ялинки. Скло, воно ж появилось пізніше, таке масове виробництво. Ну, в Україні, наприклад, не було виробництва скла в 19 столітті, і, відповідно, люди робили з того, що вони могли зробити. І, ну, ці, наприклад, скляні, вони прийшли до нас з Франції, Німеччини, а в Україні це могли бути, ну, як яблучка, горішки, так само і от яйце, чи картон, чи папір, витинанки. Наприклад, тут є представлена також львівська, цей ангелик, це витинанка, яка виготовлялася саме на Львівщині з паперу.
Після 30-х років були популярні ватяні іграшки. Їх виготовляли до 50-х років саме не на фабриках, а в таких артілях. Їх робили невеликі групи людей, там працювало до 15 людей. І з вати це на такій металевій основі намотувалися шарами вата, покривалася фарбою, вже зверху розмальовувалися, а обличчя виготовлялися з пап'є-маше. Відповідно, після цього вже виготовлення іграшки почали робити більш фабрично, масово. І також змінилися потреби, бо вату використовували на інші потреби, відповідно, і, ну, припинили виготовляти з вати саме іграшки. Далі можу розповісти про іграшки під час воєнних дій. Також 40-ві роки виготовляли з різних, можна сказати, підручних матеріалів, з того, що було. Виготовлялася іграшка з уламків, з дротиків, з військових, тобто якихось речей, уламків різних боєприпасів. Також іграшка видозмінювалася, бо була якась певна економія на чомусь, на металі. От є представлені американські кульки, де замість металевих цоколів були замінені на картон, оскільки так економили в цей час. Також була і паперова іграшка, і дротяна. А також виготовляли, наприклад, навіть з перегорілих лампочок, зрізали також верх і розмальовували, і таким чином робили ніби куля, але не було, ну, з того, що було, з підручних матеріалів. Цікаво, що в 50-ті, 60-ті роки кулі скляні і формові видувалися склодувами і розмальовувалися вручну, що можна побачити на цих двох стендах. Іграшки були досить деталізовані, розмальовані, такі витонченіші. Це дуже цінна колекція і рідкісна, оскільки це видувалося вручну, скло було досить тонке, крихке. Відповідно, їх збереглося не так багато дотепер, і воно тому вважається таким цінним, і мало де можна це побачити, що на цьому стенді, що також на цьому. Якщо подивитися на наступний період, це вже 60-ті, 70-ті роки, це більш масове виробництво, фабричне. Можна подивитися те, що як змінилася іграшка, вона стала, ну, форма стала не настільки витонченішою, грубшою, також розмальовувалася вже не так деталізовано. Відповідно, таких іграшок у нас збереглося набагато більше. Такі іграшки пам'ятають багато людей в себе вдома. Тут є такі лускавки Оці, що на підвісах. Ну, це почалось більш масове виробництво скляної іграшки. Це приблизно також цей період 50-х-60-х років, також фабричне виробництво масове іграшок. Ну, тут також представлені прапорці, не тільки скляні кульки, лускавки. Також це колись були взагалі традиційні прикраси, як намисто одягали, але їх з часом почали вішати на ялинки, але воно теж дуже-дуже крихке, тому воно називається лускавки, бо вони дуже лускають і бились тоді вони так.
А замість гірлянд з вогниками робили ось такі гірлянди.
Так. Також, ну, свічки інколи ще вішали, також справжній, бо гірлянд, ну, не було так масово. Це традиційна ялинка початку ХХ століття, але зараз саме на цій зображенні вже сучасні ватяні іграшки, це львівських майстрів іграшки, але також ви можете бачити свічки, які також таким чином причіпались, і дуже популярна була солом'яна саме іграшка, ну, через те, що з чого мали, з того і виготовляли прикраси. Це повністю сучасна ялинка. Всі ці кульки формові, вони виготовляються на різних фабриках, переважно Львівщини. Які тут є ще представлена Київщина, це Клавдіївська фабрика, а все решта це наші місцеві виробники сучасні. Також видувається склодувами вручну і є також і машинна. Наприклад, оці це машинне виготовлення кульки, але вже розмальовано майстрами також вручну.
Які особливості теперішніх іграшок?
Насправді це також важка, кропітка праця, бо це все ручна робота, це сидять майстри, їх розмальовують. Я думаю, що ми дуже технічно виросли насправді. І Україна загалом і виготовляє дуже якісно ялинкову прикрасу зараз, дуже конкурентно в світі і продає, і експортує по всьому світу, Америка, Європа, Австралія навіть. Тому наші іграшки дуже цінуються, також як наші майстри. І склодуви, що це дуже, перше, важка робота, і її не так легко навчитися, щоб ставати склодувом, там потрібно, ну, 2-3 роки, щоб стати дійсно професійним склодувом. Як виготовляється сама куля, це є скляна трубка, яка під певною температурою розігрівається, потім вона видувається в певну форму, чи склодувом, чи апаратно. Далі вона сріблиться зсередини, потім вже окунається в якийсь лак або не окунається, є і без окунки, і далі вже розмальовується майстрами вручну.
Також є така традиція ходити колядувати з звіздами. І цю традицію продовжує майстер Михайло Швець. Він такий один з тих, хто залишився дійсно, хто знає, як традиційно відтворювати ці звізди. Ці звізди, які представлені в нас, вони пройшли не одну ходу звіздарів у Львові. Саме оця форма, вона притаманна до мацьківської звізди з Надсяння. Вона така випукла, це такий животик, і в неї непарна кількість ріжків, що це також саме цій зірці притаманно. Він сам родом з Мацькович, це тепер територія Польщі, а колись це була територія України, Надсяння, недалеко від Перемишля. Його родину, відповідно, виселили по операції «Вісла» звідти. І ну, а традицію він продовжує тут і виготовляє саме ці такі традиційні його селищу звізди. Також від давнини до сьогодення збереглася традиція ставити дідух на свята. Це такий перший і останній зажинковий сніп сіна, жита, який зрізали, тримали в коморі, а на свята його витягували, ставили в кімнаті, де проводилося святкування Різдва. Це символізувало добробут, родючість, щоб наступний рік також добре, гарно все вродило. І цей сніп дідух нам представив Володимир Мішелівський. Він продовжує цю традицію і виготовляє такі красиві дідухи.